Декілька слів про новий світовий порядок, тому що зараз вся експертна спільнота світу говорить про результати виборів Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, особисту позицію президента Трампа. Ця позиція, ми знаємо, направлена на зближення із, по суті, з ворогом і з злочинцем. З ворогом це з Росією, і злочинцем це безпосередньо з Путіним. І він з ним вже і по телефону говорив, і вже делегації в Арабських Еміратах їхні зустрічалися. І він говорить про те, що він особисто готовий зустрітися з президентом Путіним. Мало того, він говорить, що він готовий навіть в Росію їхати на зустріч і готовий його в Сполучені Штати запрошувати. Ну, тобто, це, знаєте, це вже, як кажуть, без коментарів. Але що це означає в масштабах не Трампа як лідера країни? Трамп є президентом країни, а ця країна, Сполучені Штати Америки, є лідером в світі. То як це відображається на, ну, глобальний світ і глобальні процеси? І чи ми будемо бачити зміни в геополітичних політичних процесах? Однозначно так, ці зміни вже відбулися. Це, знаєте, як тектонічні плити, вони вже здвинулися, і це назад вони вже не повернуться. Бо це, ну, знаєте, як в географії тектонічні плити на землі здвинулись. Так само політичні тектонічні плити здвинулись. Погано це чи добре? Знаєте, якщо ми віримо в Господа Бога, то ми знаємо про те, що все, що відбувається, відбувається на краще. Діло в тому, що не така проста ситуація із Сполученими Штатами Америки і тими цінностями, які там розділяє не народ Сполучених Штатів Америки, а політикум їхній. Це перша така теза. Друга теза – Євроатлантичний блок. Це Євроатлантичний блок, він був зафіксований в створенні військового блоку НАТО. Але військ... що таке військовий блок НАТО? Це блок, який жодного разу не брав участі в ніяких військових конфліктах, ніяких війнах. Тобто він вроді би створений, він вроді би є, і, можливо, дякуючи тому, що він є, якраз і не було війн. Але що зараз відбулося? Зараз Трамп різко на сто вісімдесят градусів розвернувся від свого стратегічного партнера Євросоюзу. І в європейців спочатку в цьому плані був шок, а потім, ну, я так розумію, що вони починають осмислювати реалії теперішньої ситуації, яка вона реальна. Тобто, а реалії виглядають таким чином. У нас до недавнього часу був двохполярний світ. Ну, вірніше, ще, я б сказав би так, в двохтисячних роках, на початку двохтисячних років і десь до дві тисячі п'ятнадцятого — вісімнадцятого року у нас був однополярний світ, де був світовий лідер Сполучені Штати Америки, а всі інші йшли якби в фарватері, старалися якось дипломатично, економічно співпрацювати. Починаючи десь з там, п'ятнадцятого-вісімнадцятого року, ну, перша точка відліку – це все-таки агресія Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році. Це Крим, це Донбас. Скажімо, і тоді <clears throat> якби світ почав ділитися знов на двохполярний, і Путін же чітко заявив, він же, це його заява Путіна, коли він сказав, що закінчився однополярний світ, ми знов повертаємося до двохполярного світу, ну а це означає, що ми створюємо військову Російську імперію. А для того, щоб створити військову Російську імперію, Те, що називається Радянський Союз два нуль, ну, другий проект мається до уваги, то знову треба відновити Радянський Союз, відповідно, треба знову позабирати всі ті союзні республіки, в першу чергу Україна, тому що, як говорив Бісмарк, Росія без України просто одна із багатьох великих країн, а Росія з Україною – це велика імперія. Тобто, виходить, без України Росія в апріорі не може бути великою імперією. Так історично склалося, така прив'язка і історична, і релігійна, і економічна, і багато інших. То ми говоримо, що у нас з однополярного світу ми перейшли в двохполярний світ, і по, ця війна чітко це загострила те, що ми знаємо, вісь зла, де є у нас хто? У нас є Росія, Іран, Північна Корея і в нас є Китай. Ну, а так воно вимальовується. І багато країн стоять, ті, які мають авторитарні режими, і дивляться, чим це все закінчиться, щоб примкнути чи не примкнути до цієї вісі зла. І в нас є демократичний світ. І демократичний світ до недавнього часу був євроатлантичний. Що значить євроатлантичний? По-простому Сполучені Штати плюс Євросоюз. Ось так. Мій особистий висновок. Ми зараз маємо трьохполярний світ. Оце відбулося буквально на цих днях. Оцей другий полюс євроатлантичний розділився на два. З однієї сторони залишилися Сполучені Штати Америки із своїм Трампом, і він чітко сказав про те, що інтереси Сполучених Штатів являються пріоритетними. Ми зараз менше будемо звертати увагу на зовнішній світ і більше займатися своїми внутрішніми питаннями і таким глобальним питанням, як еміграція з Мексики. Ну, знаєте, яка вже я, я не політолог, але ну, є якісь речі такі, знаєте, трохи дурнуваті. Ну, хто відмовляється від геополітичного лідерства в світі? Це ж рушиться світова конструкція, і що від цього Сполучені Штати виграють? Та ні, програють однозначно. І, знаєте, втрачати партнерів і друзів. Мене колись в житті дуже гарно навчила одна приказка. І ця приказка звучить таким чином. Найбільша дурість в житті – це те, коли ти втрачаєш своїх друзів, це найбільша дурість в житті. А найбільша мудрість – це коли ти з ворога зробиш собі друга. То ну тут щось з Сполученими Штатами Америки не зовсім так. Ну, скоріше, не Сполученими Штатами, а і з Трампом. І я думаю, що е, політикум і суспільство відреагує на ці його такі, знаєте, різкі якісь повороти. Бо вони так по-чесному почнуть боком вилазити в першу чергу не тільки світовій спільноті, а й самим Сполученим Штатам, Штатам, бо він же рушить сталу конструкцію світову. Мало того, що Росія там <clears throat> прикладає зусилля, щоб порушити цю світову конструкцію, то тепер приєдналися зі своєї сторони Сполучені Штати. Чи варто драматизувати? Ні, нічого похожого. Так як я казав, все, що не відбувається, відбувається на краще. А чому на краще? Та тому, що Європа, вона має надзвичайно потужний потенціал, але вона його використовувала для покращення свого економічного життя. Знаєте, я інколи так жартую, що в Європі надзвичайно багато сито і п'яно. <laughs> Ну, вони вальяжно так живуть, там уже там вісімдесят років немає війни, вони матеріально забезпечені, суперкласні пенсії, соціальні пакети. Та й слава тобі Боже, це добре. Але наступив час переформуватися. Наступив час мати військові бюджети не нуль цілих п'ять десятих відсотка, нуль цілих сім десятих відсотка, а вони вже багато країн заявили про те, що вони будуть фіксувати два відсотки військового бюджету від валового внутрішнього продукту, два відсотки на військові бюджети. Я переконаний, що за півроку, за рік ці проценти збільшаться там до трьох, до чотирьох. Що вселяє в мене оптимізм? Я не бачу нічого поганого в цьому багатополярному світі. В даному випадку я бачу три полюси. Ну, те, що я казав, вісь зла, це зрозуміло. В даному випадку Америка відділилася і вона зараз якби обособлюється. Ну, з третьої сторони, зараз залишається Європа, а в Європі є, ну, скажімо, центровий гравець – це Україна, тому що вони чітко признають, що наша країна має надзвичайно потужний потенціал, і наша армія на сьогоднішній день найсильніша армія в Європі. Найсильніша. Значить, це якраз навколо України можна зараз започатковувати певні об'єднавчі процеси. Мені дуже сподобався вислів міністра оборони Німеччини, який сказав про те, що без сильної, незалежної, самодостатньої України він не бачить безпеку Європи. Тобто він тепер нас об'єднує з Європою. І я думаю, що Європа – це п'ятсот мільйонів населення. Європа – це, скажімо, другий по економічному, по валовому, сумарному валовому продукту, це другий економічний потенціал, і він практично повністю дорівнює потенціалу Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити мовою цифр, то приблизно це виглядає таким чином. Потенціал Сполучених Штатів Америки по різних даних оцінюється десь в районі тринадцять-чотирнадцять мільярдів, тринадцять-чотирнадцять трильйонів доларів. Якщо говорити про е, совокупний потенціал Євросоюзу, він повністю одинаковий, точно в таких самих цифрах. Е, Росія має сто сорок мільйонів населення, Європа п'ятсот. Відповідно, потенціал Європи в валовому внутрішньому продукті приблизно тринадцять-чотирнадцять, потенціал Росії, по-моєму, в районі двох. Значить, десь там в п'ять-сім разів менше. То тут, що на шальку ваги покласти, то, звичайно, Євросоюз буде переважувати. Саме основне, щоб він, ну, скажімо, держався купи і держався, ну, якби політики такої, що тепер уже не можна довірятися на потугу і військову міць Сполучених Штатів Америки, а треба розраховувати на себе, треба більше співпрацювати з Україною, з країною, яка має військовий досвід і яка має потужну армію на сьогоднішній день. Тому що цей агресор, який називається Росія, у нього ж апетити безмежні, і в разі, боронь Боже, падіння України, він точно піде на Європу. І я думаю, що європейці нарешті почали розуміти не теоретичну загрозу від Росії, а реальну загрозу від Росії почали розуміти. Відповідно, вони почали гуртуватися. Нічого катастрофічного і такого е, страшного не відбулося. Просто змінюються геополітичні певні процеси, І ці процеси приведуть до того, що європейці не просто те, що вони захочуть, а вони просто змушені будуть більше між собою співпрацювати і об'єднуватися, тому що Росія розуміє тільки мову сили. І єдина гарантія безпеки Євросоюзу, а в майбутньому і України, це не лише дипломатичні переговори з Росією, тому що є такий вислів про те, знову ж вислів Бісмарка, що домовленості з Росією не вартують того паперу, на якому вони написані. Тобто росіянам ну, не можна вірити, вони ж брехали, брешуть і будуть брехати. Відповідно, єдина мова, яку розуміє Росія, це мова сили. Якщо Росія буде бачити, що Євросоюз, в який входить в тому числі Україна, скоріше всього створить окремий військовий блок, я так прогнозую на майбутнє, і цей військовий і економічний блок буде суперпотужний, то ніяка Росія ні на яку Європу, ні на яку Україну не полізе. Тому що, ну, вже вкотре повторюю, що це якраз той випадок, коли дипломатія програє перед військовою потугою. Тобто в стосунках з Росією треба, щоб на першому місці стояла військова міць об'єднаного Євросоюзу спільно з Україною, а на другому місці вже дипломатичні переговори. От, от в такому, в такій послідовності мир в Європі буде. В іншій послідовності нічого не вийде. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. Ну, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, а також питання. І буду наперед вам вдячним. Всього доброго!